Друзі, всім привіт! Ну що ж, виїхав сьогодні на лодці поплавати по другому заліву. І знаєте що? Не успів я закинуть, ну як, покидав воблерами, покидав колебалкою, покажу вам. <clears throat> І знаєте, що взяла? Щучка така, грам 500. На силікон мій робочий. Ось така прям. Одненьку я забираю. Ось. А інше буду відпускати. Будемо шукати сьогодні щуку, я так поняв, на силікон, тому що проплавав скільки нема. На силікон перший, другий закид і взяла. Тоді заварюйте чайок, приємного перегляду і давайте розпочинати. Кстати, не взяв сьогодні кріплення я. Ось, як бачите, буду знімати зі сторони, де тряпочка там. Тому напишіть в коментарях, як буде краще вам. Тому давайте розпочинати. Друзі, видно мене тут. Все. Будемо шукати її далі. Ось така приманка. Якщо в флагмані її побачите, просто забирайте. У мене осталася ще оця і ще одна в упаковці. Напевно, я буду ще замовляти, тому що ця приманка реально достойна. У мене на заліві у нас за півгодини витягнув, напевно, щуки три і одна сошла. І ось на цей колір на другому заліві. Але тут зараз почнемо з мілини, а на ямах, бровках тут основна глибина десь 10-12 метрів. Ну так є, да. Є трошки.
Бой воблерами зараз ловить всіма, що є. Бо зараз сонечко пригріло і цей мальок зверху гріється, і вона ось напроти мене ляпає.
Да. Так я не біля тебе, я в кінці тут куча кувшинок, щас обловлю і до тебе.
Будемо завершувати цю риболовлю. Получилось трошки скучновато із-за того, що забувся кріплення для камери. Спіймав я одну щучку на флагманський силікон кислотного кольору. Перепробував я все. Ось мене дійсно цей силікон виручив. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока.